Мікс дорослого та дитячого одягу бренду Hummel, огляд мішечка вагою двадцять кілограмів. Є речі в упаковочках, переважають саме в упаковочках. Показуємо вам зараз дорослі речі. Це шортики, маєчки, різні розміри, носочки попадаються, шапочки, класна курточка, розмір два ікс ель. Це у нас світшот на флісі ікс ель. Це світшот двонитка, перепрошую, худі двонитка, есочка. Класна курточка ікс ес. Дуже багато ось таких жіночих топів буде в різних розмірах від S, M, L. Спортивні штани жіночі. Знизу манжет. Різні аксесуари. Також спортивні штани. Це у нас худі, емочка. Жіночий класний топ. Легенькі шортики, будуть такі ще в упаковочці. Футболочка М-ка, носочки. Це у нас худі Елька. Носочки в упаковці, маєчка, розмір М. Такі носочки. Курточка на замочку. Це у нас також курточка, кофтинка, худі, топ. Та будуть речі без упаковочок. Лосинки, худі, чоловічі шорти, чоловічі футболочки, чоловічі штанці, лосинки, футболочки, топи, укорочені світшоти, термо. Чоловічі досить такі е, хороші розміри. М-ки, Л-ки, ікс ель-ки. Також ось такі головні убори попадаються, небагато. Футболочки, маєчки, спортивні штанці, як жіночі, так і чоловічі є. Це ми огляд саме дорослого і дитячого невеликий відсоток. Класний м'ячик брендований, худі, теж на різний вік, чотири роки, футболочка, шорти сто двадцять вісім, класна курточка на п'ять років, худі, Така маєчка сто п'ятдесят два сантиметри, лосинки дитячі сто десять, набір носочків, штанці спортивні двонитка сто двадцять два сантиметри, це у нас футболочка сто двадцять вісім, шортики на сто сорок сантиметрів, футболочка чотири роки. Теж як в упаковочках, так і без упаковочок є речі. сто сорок сантиметрів, регланчики, футболочка, така класна кофтинка на дівчинку. Теж таке легеньке термо, футболочка, шортики, спортивні штанці, легеньке утеплення та штанці.